Привіт! У цьому відео звітую про четвертий, п'ятий і шостий день нашої поїздки по Європі мотоциклом, і ми в Альпах в Австрії. Що я хочу сказати? Звісно, тут неймовірно гарно. Щоб ви розуміли, я знімаю це відео от ось цим чарівним видом, і ну, тут дуже-дуже гарно. Але розберемося по порядку, чи все воно так гарно і чи нічого не затьмарює оцієї краси перебування тут в Австрії. Якщо у вас є гроші, то нічого не затьмарює. Але, знову ж таки, будьте готові, навіть якщо у вас є гроші, будьте готові до несподіванок і якихось таких от приколів з податками, такими ж самими, як в Німеччині. Тому що тут так само нам прийшлося заплатити ще двадцять євро плюс до вартості готелю, бо туристичний податок міста. Що цікаво, що нарешті я знайшла людину, яка нормально говорить англійською. Тут власниця цього готелю, це маленький такий як пансіон, тут багато таких маленьких пансіончиків. Все, власне, місто складається з таких пансіончиків на десять, максимум двадцять номерів, і вони, ну, обслуговують людей. Тут все-все повно, не дивлячись на те, що літо, ну, літо це тут сезон так само. Зараз розповім спочатку про готель, про податки. Так от, чого вони їх не включають в ціну? Тому що зазвичай податок включений в ціну. От ми зараз будемо їхати в Швейцарію, ми там забронювали готель, і там прям написано, податок вже включений, всі збори податків вже включені, нічого не треба доплачувати, то просто один раз заплатив і все. Тут же ні, так само, як і в Німеччині, в Австрії податок варіюється від того, хто ви, молода людина, чи доросла, чи дитина, чи пенсіонер. Коротше кажучи, це дуже залежить. І от з дітей беруть менше, з пенсіонерів якусь іншу суму, з студентів іншу суму, з дорослих бездітних, як ото ми, це ще взагалі супердорого, бо ви, типа, ну, ніким не опікуєтесь, нічого не робите, тільки насолоджуєтесь життям. Ну, що, мені здається, трохи несправедливо, ну, але, ну, як вже є, так вважають, тож вважають. І ще ми заплатили десять євро за прання, ми закинули одне прання і, ну, десять євро один, ну, одне завантаження. Це, в принципі, нормально, швидко ми собі повідпочивали, речі попралися, ну, десь їх треба прати. Руками це, звісно, ну, ну не то воно, і воно, це, ми там декілька носків попрали руками білих, і вони висять і висять, не висохли. А ті речі швидко висохли після центрифуги, хоча ми не брали сушку. Нам дуже повезло з готелем. В готелі, так, ми заплатили триста євро з цими податками, з пранням за дві ночі.
Але нам видали якісь такі суперкартки місцеві. Не знаю, що це таке за бонус акція небаченої щедрості, але ця картка дає безкоштовний проїзд в громадському транспорті, безкоштовний проїзд на підйомниках. Ми вчора сходили в спа на три години, також сюди ця картка дає. Ще якісь там були атракції, а літня санна траса сюди входить, але ми вже не попали на неї. Сьогодні вже виїжджаємо, ну то певно, певно вже ну, не станеться у нас літньої санної траси. Але, ну, знаєте, що таке, в принципі, можливо, розваги класні. Можна, звісно, піднятися на підйомнику і походити там. Ми вчора, чи мій партнер загубився там в горах, поки я його чекала в ресторані. Я гарно посиділа, спалила спину, тому що, знаєте, то в Естонії, в Фінляндії немає того сонця, а тут ого, сонце. Ну, коротше, я забула, що таке можна, що таке може бути, що можна спалити спину. Молодець, зробила. Можна там ходити багато по горах, дуже зручні, комфортні тропи. Я не знаю, навіщо люди беруть купу з собою палок, супердорогого взуття, одягу, все. Я вчора ходила в футболці, в спідниці, трохи інша футболка була. Нормально я дійшла, ну, це і не дерлася десь далеко в гори. Але дуже прості тропи, в принципі, можна просто ходити гуляти. Тут люди так і роблять. Вони виходять зранку, снідають, беруть якийсь бутерброд з собою, ну і тьопають оце по горах, швендяють. Потім спускаються, їдять в ресторанчиках. В ресторанчиках смачно, все нормально, але я вже втомилася за тиждень їсти в ресторанчиках. Мені вже хочеться супу, мені вже хочеться додому. <laughs> Я вже почала нити, поїхала додому. Ну, звісно, наша попереду купа всіляких місць запланованих, але ну, мені вже, вже не хочеться ні Швейцарії, ні Італії, я вже хочу додому.
Gradone da dove si buttano è quello che da giù vedi che sembra una pista da sci, ci siamo.
Що ще ви маєте розуміти, що тут багато італійців, багато німців, вони всі галасливі, і людям з Естонії, з Фінляндії це трохи, ну, забагато. Якось вони, ну, не зберігають цього особистого простору. Я не можу сказати, що я прям така вже прям естонка чи фінка, ні, звісно, ні. Але я вже звикла до шанування мого особистого простору, що якісь ліві люди не втручаються в моє, знаєте, не нависають над головою, чи діти якось, я не знаю чому, але в Естонії чи в Фінляндії діти не вилазять, чужі діти не вилазять тобі на голову, а ці батьки такі, типу, сидять, типу, а що? Ну, от вчора дитина якась льопала прямо на мене, ну, його мама, типу, за мною сиділа в басейні, і от він льопає на маму, прям, ну, я не знаю, як це можна, ну, що твоя дитина тебе так зневажливо обливає водою. І на мене, звісно, мені все летить. Ну, я повернулася, ну, я не зробила зауваження, я показала так, дитина перестала так робити. Ну, тобто я нічого не зробила, звісно, можливо, це неправильно робити зауваження чужим дітям. Але, ну, слухайте, ну, майте совість, ви ж не одні тут в басейні. Тому ось так, та, можете мене засуджувати, але я зробила зауваження чужій дитині, ну, бо, бо це мій комфорт. Ну, чого я маю сидіти і терпіти, що мене обливають водою, на мене бризкають, льопають. Ну, ну ні, ну. А якщо ти така мати, яка тобі пофіг і на себе, і на, на інших, то це, ну, неправильно, як на мене. Приколи тут ще з грошима. Все майже готівкою. І от, власне, вчора я, поки чекала в ресторані, туалети теж платні, п'ятдесят центів, а в мене немає, ну взагалі, не копійки. І мені ще пропонували, давай я тобі залишу грошей. Я така, ой, не треба, мені не треба. Ну що, ну <laughs> не треба. Я сиділа, чекала, поки хтось прийде, щоб в туалет сходити, ну бо, бо нема п'ятдесят центів, от немає, ну на картці є гроші, звісно, а так немає. Те саме ми піднялися вчора на підйомнику, там по і на іншу гору, там ресторанчик, клас, все, види, все чарівно, але знову ж таки ми взяли вина, взяли пиво, заплатити, ой, тільки кеш. Типа, ну, а якщо в мене нема кеша, ну де я тобі на горі буду шукати? Ну ти малась, мабуть, попередити заздалегідь, як що, чи повісити якусь табличку, що в нас тільки кеш. Ну, от у мене ніколи немає <laughs> грошей. Мені вже видали двадцять євро, на поклади в телефон. Коротше, отак от ми вважаємо, що це відмивання грошей тут. Звісно, крутиться все, але, можливо, за цей рахунок вони і виживають, тому що податки в Австрії, ну, високі, дуже високі, а такий кеш, якісь потоки грошей, вони Допомагають людям трохи виживати, якось, ну, заробляти, не віддавати все державі. Цілком їх розумію, але з другого боку це дуже незручно для людей, особливо якщо вони з інших країн, з іншими валютами, не з євро, то це дуже, ну, дуже незручно. Так, і оце бемкає, це постійно кожні п'ятнадцять хвилин бемкає церква. Ще приколи з громадським транспортом. Тут, типу, є автобус, ем, один ходить. Я забула сказати, що ми в передмісті Інсбрука. Як ці всі села називаються? Тут така мережа сіл, які один, одне перетікає в інше. І ходить один автобус через всі ці села. Скоріше, не один автобус, він один п'ятсот дев'яносто, але він є п'ятсот дев'яносто, п'ятсот дев'яносто А, п'ятсот дев'яносто Б, В, Д, Г, Г, Б, Р, Б, Р. І ще є, здається, п'ятсот дев'яносто п'ять, але я ніколи його не бачила. Ну, ми, власне, тут два дні, щоб я там всі прям автобуси побачила. А розібратися з автобусами щодо графіків, як вони ходять оце на цьому планшетці, яка висить на зупинці, що куди йде і як воно працює, ну, це треба, ну, певно, треба тут жити і, і знати, як воно працює, тому що з сходу так якось там щось написано, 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 звісно, графік є, якось там написано, зрозуміло, А, Б, В, Д, Г, Д, автобус там іде в такій годині, але, ну, він не ходить за графіком. <laughs> Ну, ну, якось один раз, слава Богу, що попало, що ми вже їхали додому вчора і попали додому. Я трохи хвилювалася, як тут викликати до таксі, якщо ми десь задалеко, незрозуміло, ну, болт тут немає, <laughs> ну, коротше, трохи я похвилювалася. Так от, у кожного цього автобуса дуже різний графік. Google не завжди розпізнає, який автобус їде і як вам туди добратися. І от, власне, до цієї літньої санної траси ми не доїхали вчора, тому що автобус просто поїхав не туди кудись. Я дивлюся, <laughs> знаєте, по Google, що маєш, це ж той самий автобус, який написано в Google, і ми малися б їхати на санну трасу, він нас завіз зовсім інший край цих містечок. Ну, ми покаталися на іншому фунікульорі, виїхали на іншу гору. Ну, знову ж таки, добре за нас ця картка, що ми можемо кататися на автобусах тут скільки хочеш і їздити на якісь атракції, там на той фунікульор, той фунікульор. Ця картка дає один раз, один підйом на день, один спуск на день. Ти можеш кататися на таких цих фунікульорах. Ну, це дуже класно, це дуже економить гроші. Я б сказала, що ми десь, ну, от вчора накатались на цих фунікульорах, на транспорті, сходили в спа, ну, євро на сто. Тобто можна сказати, що ми вже заплатили за готель не триста євро, а двісті євро, що не, ну, <laughs> дуже-дуже класно. І парковка тут була безкоштовна, це теж дуже класно. Тому що ці платні парковки, неймовірно шалені гроші, які коштують, теж не дуже мені подобаються. Що ще класно сказати, що не почула жодного разу російської мови. Жоднісінького. Взагалі, і це насправді класно. З другого боку, що німці майже не розмовляють англійською, і якісь мої там шкільні знання, які залишилися от такенькі з німецької мови, тобто я трохи розумію, що вони там говорять. Але, ну, звісно, не все. От ми вчора не порозумілися з вином, і я питаю, що це, як розмір є там чотири євро, є вісім євро, ну, як в Естонії зазвичай бокал вина коштує шість-вісім євро в ресторані. Ну, я й собі замовила за вісім євро, і нам <laughs> приносять цю каравку таку півлітра вина. Я така, окей, ну, будемо пити. Коротше кажучи, ну, було класно, звісно, гори, свіже повітря і вінішка. Воно не, не міцне, місцеве, і таке воно легеньке заходить, таке, як італійське, дуже класне. Але все одно, ну, якби таке непорозуміння, мені не хотілося так багато вина. Ну, так сталося, тож така моя доля, випити стільки вина була. Загалом, чи порадила б я сюди їхати? Однозначно так. Але я думаю, що в Карпатах, ну, не гірше. Не гірше сто відсотків. І от я хочу наступного року все ж таки виїхати в Карпати і там побути. Я думаю, що там має бути класно. Цього року я просто побоялася через такі масовані бомбардування, які дістали і Львів сильно, і Київ бомблять так постійно, і долітає бозна куди. Тому дійсно побоялися. Тому, тому цього року Альпи. Наступного, сподіваюся, будуть Карпати. Але якщо ви в Карпатах кожен день, з'їздити в Альпи, в Австрію, можливо, не така погана ідея. Добре, на цьому про Альпи, певно, буду завершувати. Знайте, що тут дуже красиві гори, дуже гарна природа, симпатичні корівки, багато підйомників, на яких можна кататися, купа таких, ну, хайкінгових доріг, де можна ходити. На цьому, власне, і все. В спа, щоб я порадила, то ні, воно тут одне на такий великий регіон, там купа-купа людей, не дуже добре. В тому спа, знову ж таки, купа-купа людей, але тільки шість душів в жіночій роздягальні. І знаєте, всі жінки ото з шампунями, гелями, пінами і всім таким, кондиціонерами. Кожний треба часто, а ну, черга це не для людей, знову ж таки. Австрія теж краще, ніж Німеччина, але якось тут сервіс трошки, ну, такий.
На українській. На цьому буду точно вже завершувати. Дякую, що подивилися відео. Прошу вас підписатися, поставити вподобайку. Чекайте Швейцарію, вона буде в наступному відео. І гарного нам дня!